Доброго дня, любі друзі! З вами вчитель географії Клішина Юлія. Сьогоднішня тема нашого уроку – основні форми рельєфу суходолу, а саме рівнини. Давайте з вами розглянемо, які ж існують форми рельєфу. Форми рельєфу, як ви бачите на малюнку, існують найбільші, або ще говорять планетарні. Сюди відносяться материки і западини океанів. І великі, сюди відносяться гори і рівнини. Ці форми рельєфу формуються завдяки внутрішнім силам Землі. Далі бувають форми рельєфу середні, сюди відносяться річкові долини, горби, яри, бархани, а також дрібні, це невеликі борозни, купини тощо. Ці форми рельєфу у нас формують зовнішні сили Землі. Погляньте, будь ласка, на карту, да? Фізична карта світу. Тут у нас зображені саме планетарні або найбільші форми рельєфу. Це саме материки та западини океану. Їх існування саме пов'язано із будовою земної кори. І бачимо на карті, ось у нас які є материки на планеті Земля. Так? Найбільший материк – це Євразія. Далі пішла Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида та Австралія. І материки – це такі великі ділянки континентальної земної кори, які оточені з усіх боків водами саме океанів. Так? Яких же саме океанів? Так? Ми поглянемо на карту і побачимо, які у нас є океани на планеті Земля. Почнемо з найбільшого – це Тихий океан. Далі Атлантичний океан, Індійський океан, Південний океан та Північний Льодовитий океан. І давайте ж з вами розберемося, що ж таке взагалі рівнини. Ми живемо на планеті Земля і здебільшого це рівнини на ній. На Землі рівнини вони займають більші площі, ніж гори. Це також добре ми помітили, наприклад, на фізичній карті світу. Рівнини у нас бувають таких типів. Зараз, будь ласка, поставте на паузу та запишіть у себе в зошиті дану схему.
Рівнини. За виглядом поверхні бувають плоскі та горбисті, за висотою плоскогір'я, височини, низовини, за утворенням первинні та вторинні. Давайте з вами більш детально розглянемо дані типи рівнин. За виглядом поверхні, да, як сказали, плоскі, тобто поверхня їх рівна, на ній немає помітних підйомів і спусків. Так? Тобто ось як ви можете побачити на даному рисунку. Далі, також за виглядом, да, у нас є горбисті. Це підвищення, які чергуються зі зниженнями. Але такі нерівності, вони здебільшого незначні. Також можемо, да, спостерігати на малюночку. Далі, низовина. Да? Що ж таке низовина? Це низинна рівнина, розташована не вище 200 метрів над рівнем моря. Це про те, що я тільки що вам говорила. Низовини мають абсолютні висоти до 200 метрів. Да? І ось, наприклад, у нас є Західносибірська рівнина, яка знаходиться в Євразії. Да? Також є найбільша у нас рівнина на планеті Земля, це Амазонська низовина. Вона розташована в Південній Америці. І ця низовина, вона має такий плоский рельєф, який пересічений різними долинами численних річок. Так, далі. Ось ви бачите, да, якраз на малюночку у нас і показана Амазонська низовина, да, яка знаходиться у басейні річки Амазонка. В Україні також є низовини. До великих низовин в Україні у нас відноситься, наприклад, Придніпровська, Поліська, Причорноморська височина, вибачте, низовина, а також на малюночку у вас ось є Поліська низовина. Височини. Так? Височини – це у нас рівнини з абсолютними висотами від 200 до 500 метрів. До височин належить в Україні, наприклад, Подільська. Плоскогір'я. Да? Плоскогір'я – це також рівнини, тільки вони досить високі, понад 500 метрів над рівнем моря. Ну, прикладами таких рівнин є Середньосибірське плоскогір'я і Декан в Азії.
Як утворюються рівнини? За утворенням у нас рівнини поділяються саме на первинні та вторинні. Взагалі рівнини вони можуть утворюватися внаслідок підняття ділянок морського дна і звільнення їх від води. Такі рівнини саме називаються первинними рівнинами. Вторинні рівнини вони виникають по-різному. Є рівнини, утворені наносами річок, пісками, суглинками, які тривалий час нагромаджувалися в зниженнях земної кори, і їх поверхня плоска або слабохвиляста. Поміркуйте, чи можуть рівнини змінюватись. І, будь ласка, запишіть дану відповідь у робочий свій зошит. Ну, давайте зробимо узагальнення нашого уроку. Сьогодні ми з вами розглянули форми рельєфу, а саме поговорили про рівнини. Що ж взагалі таке рельєф? Так? Це сукупність форм земної поверхні, які утворені під дією як внутрішніх, так і зовнішніх процесів. Вони бувають різні за будовою, да, за своїм обрисом та за віком. Також ми розглянули, які форми рельєфу є. Да? Поговорили, є в нас планетарні або найбільші форми рельєфу, це саме материки й океанічні западини. А також в межах основних формах рельєфу в нас є рівнини і гори. Сьогодні поговорили про рівнини. Рівнини – це великі, відносно рівні ділянки земної поверхні з незначним коливанням висот. За абсолютною висотою від моря серед рівнин розрізняють низовини, це від 0 до 200 метрів. Далі пішли у нас височини від 200 до 500 метрів та плоскогір'я, це вище 500 метрів. На цьому наш урок завершено. Ваше домашнє завдання. Вивчіть, будь ласка, параграф 25 та складіть характеристику географічного положення Амазонської низовини за планом, який поданий нижче. І запишіть в зошит саме оцю характеристику, сфотографуйте, да, і скиньте фото виконаної вашої роботи. Подивитися на карті на Амазонську низовину ви зможете на форзаці свого підручника. Так? Географія 6 клас, Бойко Міхелі. На цьому урок закінчено. Я думаю, що для вас мій урок був цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей!